Просмотрит потом это видео, я надеюсь, таковые окажутся. Я сейчас вам показываю в прямом эфире, что то, что сегодня мне дали, бесплатно во Франции. Поэтому, украинцы дорогие, у вас есть возможность, у кого есть такая возможность и есть такое желание, вы можете приезжать, по-прежнему открыты для вас гостеприимно двери во Франции. Вы можете здесь какое-то время находиться, довольно безопасно, довольно обеспечено. Даже если не будете работать, то вот такие пайки в том районе, во всяком случае, где я живу. Спасибо за то, что я снова в эфире. Шесть яиц, как видите, довольно свеженьких. Масло я, правда, купила сама, не буду врать. Но зато хлебом обеспечили. Покупать не надо довольно продолжительное время. Вот такой тостовый хлеб, багет. И вот привіт, привіт, Ірочка, привіт. Ось таке печиво. Ірочка, для тебе буду розмовляти українською. І для себе теж. Ось дуже смачне, бачите, з абрикосовим джемом. А ось таке з шоколадом зверху. Таке молоко, а каву я в них випросила. Випросила, його не було. А, закінчився ефір. А до мене щось не приходить, щось я не підписана на тебе, мабуть, вже знову. <laughs> Так, смакота. Ось такі макарони, ось такі равіолі з, ну, не знаю, ну, ну з м'ясом. З чим там, не знаю. Ось такий флан, це такий, як бачите, пудінг ванільний, ну, добав води. Ось теж добав води, суп. А, не на цьому каналі, зрозуміла. Ну, я подивлюсь, пошукаю. Ось такі сири. Тиждень. На тиждень дають. Ну, я задоволена тим, що дають. Ось такі А, яблучка переверхну, перевернута. А, дуга в мене, так? Це не настроєно. Бач, я давно-давно не заходила в прямі ефіри і щось в мене не настроєно. Я навіть не знаю, як це настроїть, але я, е, ну, я спробую не зараз. Не зараз. Хай, хай вже побуде ця дуга. Я такий короткий ефір е, задумала, щоб не дуже тут базікать. Дуже я сьогодні заморилась, я вам скажу. <laughs> Зараз я розповім тобі, Ірочка, чому я заморилася. Ну, ви зрозуміли, так, що це йогурт, а це сирок. І ось що. Вау! Конфетки Моншері. Вони, звичайно, просрочені, але не так, щоб дуже. Тому я думаю, що смакота не перевершена. Це я такі собі навіть не купляю зараз, бо вони дуже дорогі. Ви ж знаєте, це з вишневим лікерчиком. Ну, і такі овочі. Один, ні, два перчика я випросила, оці, які цвітні, оці, і ось там е, трошечки слив. Ну, так безкоштовно ж. І, пробачте за такі подробиці, ось такі прокладки і ось такий шампунь. З чим? З мигдалем, здається, ламанд, ага, з мигдалем. Такий шампунь. Так, я знову, я знову тут. Тут не, не так уже й погано, як кажуть. А, ось ще е, краки. Це такі блинчики з чим? З шоколадом. Так що я, як це називається, переїжджаю, поживу на своїх харчах і думаю, та що ж пропадає таке добро, і повертаюсь. Так що отак. А чому я казала, що я розповім вам щось цікаве? Я от не знаю, як перевернути, щоб над себе. А, отак. Ну і що, чорна дуга є? Так, мені сало не потрібно, а якщо будете їхати, то собі беріть. Немає дуги? О, бач. Так що я хотіла розповісти. Тут дуже скрутно без транспорту, бо я маю на увазі без власного транспорту. Якщо тут переїжджати з одного місця на, на інше, на автобусах і на електричках, то це напряжно, бо ці села, вони з'єднані між собою. О, всім привіт! Привіт, Анна. Вони з'єднані між собою такими дуже гарними дорогами, але не забезпечені е, транспортом для всіх, ну, в достатньому обсязі. Так як ми звикли е, там, де ми живемо, м, в Україні, що це маршрутки, маршрутки, маршрутки доволі часто. Тут, якщо два рази в день є м, сполучення, то це дуже добре. Але таке м, буває, що не приходить. Е, От він запланований, але його немає. І не дають заміну. Ось е, він собі там зламався і все. І б- цього ж е, ніде ж не напишуть, і цього не взнаєш. Ну там дивитися треба в інтернеті, але не, не виходить у мене е, на, на все оце видивлятися. Я вам скажу, я і так в інтернеті подивилася, що має бути о дев'ятій годині автобус. Приходжу, а його немає, е, того автобуса. І що робити? А мені потрібно вже на, об одинадцятій бути в іншому місті. А між е, цими, ну, такі невеличкі містечки, міс- е, на автобусі добре. На своїй машині те- це ду- так, у нас, у нас набагато краще з транспортом. Це ми відразу відчули. М, І от ем, і е, як, е, як я вийшла з положення? Я ж кажу, між цими містечками, такими невеликими, е, відстань дев'ять кілометрів. Так що ви думаєте, я за е, хвил, е, чи, е, одну годину і сорок п'ять хвилин я пройшла ці дев'ять кілометрів. А що робити? Я спочатку думала авто- автостопом а, в мене вийде, а тому щось, м, тому мені що здалось так ем, соромно, думаю, така, е, я вже не молода, і ем, я дивилась, що автостопом так студенти, молоді люди, особливо в літній період, вони їздять і з задоволенням їх під, підхвачують, особливо якщо можна з ними, з ними там ем, потеревенить там на різні теми, а що, а де ви були, а в яких країнах ви були, а як, а як у вас зараз, а як, а де ви вчитеся, і що. І зо мною так не потеревениш, тому що, ну, мені розказати нема чого. Я би, як це називається, навіть якби я змогла щось розказати, то це як було, це було би не так вже цікаво нікому. Та й хто там мене питатиме? Ну, ви розумієте, вже ж е, не дівчинка. Е, Ну, в общем, мені е, ці дев'ять кілометрів легше м, здалося пройти пішки, що я і зробила. Е, Добралася, і оце у мене сьогодні був такий ранок. <laughs> Ну, так що я вже заморилась, заморилась, по саме не можу. Е, Це мені м, потрібно було забирати в іншому містечку м, безкоштовну їжу. І м, ось е, так ми м, Ну, викручуємось, викручуємось. Як, як можемо, так і викручуємось. Якщо, якщо нас будуть е, кудись підвозити, дуже, дуже дякуємо. А коли нема кому підвозить, м, або ж е, соромно м, питатись, ну, отак. Отак виходить. Е, Моя племінниця теж е, дуже настраждалась тут від цього. М, Ну, вона тоді жила тут поруч зі мною, а зараз вона вже вчиться в іншому місті, в великому. Ні, назад не пішки. Дякувати Богу, і назад не пішки. Наз- Назад я вже не змогла би. М, е, Ті ж е, автостоп, ті, я ж кажу, по-перше, не всі зупиняються. Колись ми м, е, так от запізнилися на автобус, або ж його відмінили, я не знаю. Буває таке, що вони на п'ять хвилин раніше приход- приходять ем, а, за розклад, а ми, м, мабуть, прийшли е, нуль нуль, ну, як, як було записано. І в нас щось не склалося тоді. І ми м, спробували. Правда, ми держали, ми просто махали рукою. А, а треба отак. А, ну, я потім подивилась, як оці молоді люди стоять е, на узбіччі і отак показують па- ем, пальцем догори. Тепер то я вже знаю. Ну, я ж кажу, якби я була не одна, ще якось було би, ем, ну, ми би пробували, ми б Е, ну, якось би порозмовляли, до- домовилися, як себе вести, там, як стоять, хтось би один там автостопив. Ну, так як ми були м, оце з моєю племінницею, то вона м, стояла е, отак, поки, ну, вона молодша <laughs> набагато за мене на д- в три рази. Вона отак стояла, показувала пальці, але ж ніхто не зупинився навіть на, для неї, от для молодої дівчини, ніхто не зупинився. Е, Це було мені так е, якось е, жаль і так соромно. М, е, Ми ж е, не могли, м, як це називається, ну тоді в- е, це ми тільки-тільки приїхали, у нас ще е, європейських грошей не було, ми ще навіть, а, то що я ж е, скажу, тут навіть якби ти приїхав із е, своїми грошами, ну не, не, не євро, звичайно, а м, які там, які там були в тебе гроші, тут же обмінників ніде немає ніяких. Тобто, ну, якщо ти приїжджаєш сюди з доларами, то тут вони не, не розуміють, що це таке, це е, знайти е, обмінний пункт, це, це теж щось дуже таке. Е, ну, я, я цього не розумію. В них от картки і налічка тільки для для того, щоб вони на ем, ринку м, купували. У них там, у них є ринки м, блошині, так називаємо, і оці е, овочеві, е, ну, сільсько, сільськогосподарські. О, там, там, да, там, там ходить налічка, там інакше ні. А ось е, Ну, я, мені здається, що ми не хочемо в совок знову. Мені здається, що європеїзація е, таки нас е, торкнеться. Е, що ми підемо далі, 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 і країна буде розвиватися в цьому напрямку. Единство в многообразии. Добрий вечір. Добрий вечір. Назва російська у вас, а добрий вечір, як положено. На пенсію не вийду. Як, як тільки, Іра, я оце не, не, не дочитала, що це за слово таке, Н В Олі, Н В Олі, на пенсію не вийду. Ніколи, мабуть. Я на пенсії і це... А, ніколи, ага, дочиталась. Угу, добре. Е, е, ну, що вам сказати? Це не тема. Це не тема. Я вам дуже вдячна, що ви зайшли, але ж я розка... це, все це розказувала тільки тому, щоб сказати на останнє, що ви мене зрозумієте. По-перше, я давно-давно не виходила в ефір, і це такий пробний, ну, чогось захотілося спробувати, тут же ж багато чого нового. І я дуже-дуже зморилась сьогодні тим, що ходила так багато. Мені кажуть, що дев'ять кілометрів – це десять тисяч ем, кроків. А мені здається, що моїх кроків було більше, і це вже вище норми. Я теж рада, що ви зайшли до мене. Дякую вам за спілкування. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Будьте ласкаві, заходьте, якщо зможете. Всього найкращого. О, забула, як це робиться.
Обалдеть. Ірочка, хоч би ви мені сказали, як це робиться. Я ніде не бачу, де, як це виключить. А, о. Дякую за те, що були зі мною сьогодні. Всього найкращого ще раз.